Тільки проблема, розумієте, ну, дивіться, якщо це фінансова, да, факторингова колекторська компанія, вона має мати ліцензію. Ми з вами примірно, да, представляємо, що така ліцензія є. Ну, вона, тобто, вона б не могла бути названа факторингова, і банк не зміг би передати ці борги.
А там у нашій схемі було воно передано.
Є цей механізм, він називається «створити добросовісного набувача». Тобто вона не передала, а продала. Давайте не путати. Тобто банк передав, наприклад, за 1 гривню, а та компанія, оформивши на себе факторингове нерухоме майно, продала вам, наприклад. А хто вам мішає купити? Але вибачте, ви маєте довести, то звідки ви взагалі взялись, да? Звідки у вас доходи на придбання квартири. Ну, повторюсь, це все і так зрозуміло, да, як захищатися, але люди не зможуть це робити, бо вони самі не будуть це робити. А звернутися до фахівців, до юристів, правників, адвокатів вони не зможуть. Тому що навіть якщо вони звернуться, нереально, там немає межі. Тобто раніше, щоб щось оскаржити, я мав заплатити там 200 гривень, да, наприклад, ну я образно, тому що це... А зараз ти будеш платити відсоток чи 2% без практичних обмежень. Тобто, ну це і є запобіжник і для позичальників. 400 тисяч доларів, то от вам і вартість. А справа в тому, що навіть якщо ти сплатив судовий збір, подав, то в правильному захисті 2-3 роки можливо тягнути судові баталії. Ну, от придумано. Якщо це адміністративний напрямок, там трошки інший напрямок, але все рівно, ну, це, ну, для людей це за великі суми. Тим більше, якщо ми тримаємо позицію, що ти маєш і платити банку чи колекторам, і, вибачте, а хто буде вирішувати? Ну, вибачте, якщо ніхто не оскаржив, а квартира на нас зареєстрована, ну, що тут можна сказати?
Так тут найстрашніше, що люди навіть не знали, що вона.
Ми не тільки кажемо про нерухоме майно. А хто мішає так само переоформити автомобіль?